Друзі, ми на порозі сівби кукурузи, дуже важливої культури. По даним Міністерства аграрної політики, заплановано в цьому році посіяти чотири мільйона сто п'ятдесят тисяч гектар, і це немало, друзі. Але успішний буде той, хто отримає хороший врожай вісім і вище тонн з гектару сухої кукурузи при оптимальних витратах, друзі. І кукурузу, щоб виростити вісім, а краще десять тонн і вище, то необхідно накормити. Все необхідно кормити. І людей, і тварин, і рослини також. І не виросте хороший врожай кукурузи без мінерального живлення. І тема сьогоднішнього нашого відео якраз буде питання, а які необхідно добрива, а саме скільки необхідно дати добрива, щоб отримати хороший і високий прибутковий урожай кукурузи. Інформація, як це таке розрахувати, через те, що ну, сьогодні можна і ґрунти відібрати, здати в лабораторію, але це гроші, це час. Якщо ми робимо розрахунок на десять тонн і на одну тонну потрібно двадцять два кілограми азоту, то в сукупності це двісті двадцять кілограм. Тепер бере фермер і рахує, а який попередник, не двісті двадцять. Далі робимо поправку на гумус, на вміст органічної речовини. Тому обов'язково необхідно це врахувати. Тепер ви знаєте, які норми необхідні для кукурузи, які кращі форми. І приблизно ми вам дали орієнтир, а скільки необхідно дати. Тому, друзі, хочемо, щоб ви дійсно отримали хороший високий урожай в цьому році і були прибутковими по цариці полів, а саме кукурудзі.